Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про програму 500+, а також про інформацію, яка гуляє зараз Польщею, про те, що 500+ будуть або обмежувати у виплатах, або ж повністю відмінять. І ви більше не зможете отримувати цю допомогу на своїх дітей до 18 років. Тож, будь ласка, дивіться це відео до кінця, ми зараз абсолютно з усім розберемося. Також підписуйтесь на канал і ставте цьому відео лайки, щоб його побачило більше людей. Отже, програма 500+ може включати граничні розміри доходу, про що розповів заступник міністра фінансів Артур Собонь. Тут говориться про те, що, можливо, будуть введені якісь обмеження для того, щоб 500+ отримували ті люди, які не можуть про себе попіклуватися. Також заступник міністра фінансів в інтерв'ю з журналістами польського видання Gazeta.pl також зазначив, що видатки держбюджету на цю програму підтримки занадто високі. І я думаю, що багато хто з вас, хто в Польщі знаходиться довший період часу, замітив, що існують певні затримки з виплатами, існують певні проблеми з виплатами, і багато хто з вас став, ну, якби попав також під ці обставини і вже по декілька місяців 500+ не отримує. До речі, якщо у вас були проблеми з виплатою 500+, або вони є зараз, пишіть обов'язково про це в коментарях під цим відео. Цікаво знати, скільки є зараз таких людей серед моїх підписників. Також останнім часом не вщухають питання щодо валоризації допомоги по догляду за дитиною. Міністр Марлена Малонг неодноразово заперечувала, що уряд працює над якимись рамками доходів, яким має відповідати людина для отримання цієї допомоги, а також вона заперечує повну відміну цієї допомоги. Хоча ми знаємо, що сьогодні міністри говорять одне, завтра міністри говорять друге. І тут абсолютно все буде зараз залежати тільки від економічної ситуації в Польщі, яка зараз знаходиться не в найкращому стані, а також від допомоги Європейського Союзу, яка зараз, на жаль, також для Польщі є заблокована. Тому як нагадаю, що в них там зараз в різних юридичних компаній, в різних юридичних організаціях є зараз суди з Польщею та з Єврокомісією щодо виплати Польщі допомоги в розмірі 35 мільярдів євро. І це є досить велика сума, яка могла б вирішити дуже багато проблем, які пов'язані і з 500+, і з програмою 40+, і з програмою «Добрий старт», і взагалі з усіма виплатами, які зараз існують в Польщі, тому як абсолютно по всім програмам, в залежності від регіону, є більші або менші проблеми з виплатами. І Зараз, ну, поки що не зрозуміло, звідки Польща має брати кошти на покриття цих всіх програм. Також не забуваємо, що в Польщі зараз 17,5% інфляції, що є абсолютним рекордом. Злотий вже коштує більше, долар вже коштує більше, ніж 5 злотих. І також зростає ціна далі на енергоресурси, на пальне для простих громадян, які проживають в Польщі. Тож будемо просто дивитись, як польська влада буде вирішувати проблему з цими виплатами. І надіємося, що люди, які розраховують, очікують на ці виплати, їх таки отримають. І надіємося, що 500+ також буде виплачуватись, як і раніше, всім, хто має дітей до 18 років. Ну або ж побачимо якусь розумну реструктуризацію, яка підійде всім, і люди, які справді потребують допомоги, не залишаться без неї. Ну, тобто, в загальному можна не боятися зараз конкретно про те, що дану допомогу буде відмінено. Це, скоріш за все, буде анонсовано якось заздалегідь, і буде час також підготуватися до відміни цієї допомоги. Тож, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи варто залишати цю програму 500+, чи треба її забирати для того, щоб якось знизити тиск на польський бюджет, про який вже говорять польські політики. Мені буде дуже цікаво послухати вашу думку. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!